Дорогі друзі, 25 квітня у четвер в Навчально-науковому інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка відбудеться акція «День після війни». Упродовж 12 годин наша інститутська родина випустить у світ книжку есеїв «День після війни». Ми гуртом напишемо есеї, відредагуємо, зверстаємо текстові та ілюстративні матеріали, забезпечимо поліграфічне виготовлення накладу. Це видавничий рекорд для України, країн Східної та Центральної Європи. І він набуде публічного розголосу завдяки старанням наших студентів. А про що писатимуть, розповість пані Олена Рижко, письменниця, професорка кафедри видавничої справи та медіаредагування.
Власне, у процесі підготовки найчастіше я чула запитання, про що учасники писатимуть свої есеї. Просто пригадайте, як ви прокинулися 24 лютого 2022 року. Пригадайте той страх, той шок, те тотальне неприйняття нової реальності. Всім нам здавалося, що такого просто не може бути. Пригадайте, як ви прощалися з близькими, які йшли на велику війну. Пригадайте, як ви мріяли про день, коли все це стане непотрібним. Більше не буде страху, не треба буде боятися. Боятися смерті, каліцтва, знущань, безчестя. Не треба буде ціле своє життя підпорядковувати великій війні. Пригадали? А тепер уявіть, що такий день настав. Що ви зробите в цей перший день, день перемоги у Великій війні? Власне, саме над цим міркуватимуть учасники.
Серед наших партнерів Українська асоціація видавців та книгорозповсюджувачів, Національна спілка журналістів України, Національна спілка письменників України та видавництво «Саміт Книга». Ім'я учасників проєкту будуть зафіксовані у книжці, яка присвячується 190-річчю Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Це команда, яка буде працювати з вами 25 числа. Стежте за нами на сайті кафедри видавничої справи та редагування та у соціальних мережах.